Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. УКРАЇНА СПУСТИЛАСЯ на 122 місце в світі в рейтингу по правам і обмеженням людини. Тепер ми не на рівні Сомалі, Руанди, Малі. Наближаємося до Північної Кореї. Але ми потужні. Ми втрачаємо країну, на жаль, більшість не може цього зрозуміти. Що я добавлю? Я нічого не добавлю. Український народ перетворили, на превеликий жаль, в натовп рабів, які мовчать, бояться сказати правду, для яких телефон, як кажуть у нас на Північній Бессарабії, замінив звичайний людський розум. Що я можу сказати? Я нічого не можу сказати, я тільки роблю свою справу і говорю людям правду. Хто захоче допомогти українському історичному YouTube каналу Єгор Кравцов, який завжди говорить правду, який завжди відстоює права людини в Україні, 51 68 74 51 97 22 28 93. Картка Приватбанку. Буду вам дуже і дуже вдячний.